Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, релігійна складова властива світогляду кожної людини. Немає людей, які би за своєю природою не мали би цієї складової, тому що світогляд кожної людини, він має філософську складову, таку більш раціонально-наукову, естетичну і релігійну. Тому що слово «релігія» походить від слова «знову зв'язувати». Це відновлення зв'язку з вищою реальністю, від якої ми з якоїсь причини відпали, а тепер цей зв'язок знову відновлюється. І тому люди, які говорять про те, що вони не релігійні, чи проводять різницю між релігією і духовністю, як зараз модно в наш постмодерний вік, іноді кажуть, що я релігії не потребую, я живу чистою духовністю. І які вважають, що релігія повинна бути або якось відділена, або виключена з людського життя, ті самі не розуміють, про що вони кажуть. Тому що вони все одно так чи інакше знову зв'язують себе з якоюсь певною реальністю, від якої вони походять. Просто для атеїстів, для матеріалістів це є нежива матерія, яка якимось випадковим чином еволюціонує в живу, потім до людини, далі може до якихось певних вищих форм. Для людей, які вірять в те, що вони називають чистою духовністю, вони бачать себе вихідцями з певного космічного розуму, певної вселенської єдності. І багато є релігійних систем, але кожній людині властиве оце повернення. І кожен з нас дуже хоче повернутися, тому що десь у глибині душі кожного з нас з'їдає туга за небесною батьківщиною. Просто одні вже бачать в неї шлях, а інші ще ні. У кожного з нас дірка розміром з Бога в душі, і тільки Бог може її заповнити, а інакше ніяк це не виходить. І в наш час дуже багато видно цієї туги, яка проявляється в сучасному, так би мовити, там мистецтві, оцій масовій культурі, оцій незрозумілій, тому що дуже люблять різні фільми про супергероїв, які мають певні особливі властивості. Це показує те, що люди розуміють свою таку недосконалість, і вони хотіли би там шляхом еволюції, якоїсь мутації, як там зараз оце в фільмах показують, дійти до того, щоб ці властивості у них були. Щоб у них були якісь відчуття там особливі, щоб у них Там було керування різними стихіями і так далі. І між цим це є бажання оцього от повернення, бажання повернення до вищої реальності. Кожен із нас прагне і хоче, щоб його любили. Тому що коли ми люблені, коли ми прийняті, то це стан щастя, це стан великої радості. У кожного буває по-різному. Когось люблять все життя, когось спочатку люблять, потім перестають любити, когось не люблять, а потім він знаходить ту людину, яка любить і приймає. По-різному, але це от стан любові, стан того, що ми комусь потрібні, він дуже важливий для нас. І людина не буде вповні щаслива, поки вона цього стану не досягне. Тому для багатьох так важлива сім'я, тому коли сім'я істинна, коли там подружжя справжнє, коли сім'я достойна, благодатна, тоді це дуже хороший стан, це дуже добре завжди, коли є куди повертатися, це дуже добре, коли є повернутися в чиї обійми, коли хтось приймає, коли хтось допоможе. Але, на жаль, наша реальність падша і любов тут дуже оскудніла. І тому люди дуже часто погано, зле поводяться зі своїми ближніми, вивищуються за рахунок них, коли ми думаємо, що принизивши нашого ближнього, образивши його, поранивши його, ми зможемо вивищитись самі. Коли люди думають, що забравши щось у свого ближнього, стягнувши це з нього, вони зможуть самі щось собі отримати більше. Вони думають, що можна вкрасти в людини не тільки щось матеріальне, а можна вкрасти її радість, вкрасти її талант, вкрасти її вміння. Люди думають, що вони можуть і такі речі перетягнути на себе і таким чином вивищитись. Люди думають, що якщо вони відстоюватимуть свою територію, то їм стане краще, тому що вони будуть вільнішими. І тому кожен із нас, коли він відчуває, що всі від нього відвертаються, то повинен пам'ятати завжди, що Господь все одно любить нас. І Він все одно приймає нас. Ісус буде нас завжди любити, прощати і приймати, як би не ставилися до нас люди, тому що Він це довів, показавши свій хресний шлях, свою страшну смерть на хресті, воскресіння і постійне повернення до нас, тому що Він постійно повертається, коли ми закликаємо Його, коли ми кличемо Його, коли ми хочемо бути з Ним. І В цій сьогоднішній притчі про блудного сина, це вже є третя підготовча неділя до Великого посту. У нас лишилося ще дві всього лише, а потім все, гайки закручуємо, лафа закінчилась. Ми чуємо про те, що Бог буде приймати нас, причому Він буде не просто нас приймати, Він буде приймати нас тільки в якості своїх дітей. Тому що син хоче повернутися до батька хоча б як наймит, як слуга. Він розуміє, що по людській справедливості він не може, не має права нічого просити. Він втратив будь-яке достоїнство своє, і він уже, що називається, мав нагороду свою. Тобто по справедливості на нього нічого очікувати не могло. І, напевне, він був би навіть готовий, якщо би батько би не прийняв його, якщо би батько його облаяв і зі зневагою виставив би геть, і сказав, що ти мені більше не потрібен. І батько мав право це зробити. Тому що тогочасне суспільство, яке жило по закону, воно було дуже справедливе, і ніхто би батькові би цьому не дорікнув. Там не було такого лібералізму цього проклятого, як тепер. То в старому заповіті є норма, що якщо син не слухався, його могли вивести перед браму і побити камінням. Тобто це було в порядку речей. Такого, як зараз, не було вседозволеності оцієї. Але син все-таки сподівається на щось, і він заздалегідь готує собі промову. І він іде, але батько не бажає слухати від нього жодних пояснень і жодних виправдань. Він проявляє безумовну любов, він відкриває своє серце, і він приймає свого сина як сина. І так же само, яка безумовна любов, яка в повній мірі властива тільки Богові, а святим людям властива великою мірою, та любов Божа, вона приймає нас тільки як його дітей. Не рабів, не якихось там третьорядних, четверторядних, а тільки як його улюблених дітей. Приймає всіх, всіх нас як спільноту і кожного з нас зокрема. Як би ми не согрішили, як би низько ми не впали, ми можемо бути впевненими, що якщо ми хоча б одне добре слово скажемо в бік нашого Господа, то ми без відповіді не залишимось. І нехай це укріпляє нас, нехай воно веде нас і допомагає нам. Нехай ми пам'ятаємо, що яка є унікальна риса православного богослов'я. Всі тут слухали лекції, щось читали. Хто пам'ятає, що нас від католиків відрізняє? Відрізняє те шлях нашого спасіння. Те, що Західна церква, вона дійшла тільки до ідеї відкуплення, такого юридичного ставлення, а Східна церква дійшла до ідеї обоження, до ідеї повернення в небесну дійсність, до ідеї того, що Бог став людиною, тому людина повинна стати Богом. Не просто може, але й повинна. Наша Східна церква дійшла до такої прекрасної ікони Святої Трійці, до якої ми вже тут раз 10 апелювали, коли розмовляли про те, що четверте вільне місце – це вільне місце для кожного з нас, для того, щоб розділити трапезу Господню. Трапезу Господню, яка починається тут уже на землі. От ми сьогодні причастились майже всі святих Христових таїн, це вже був початок раю. Ми вже тут оцю трапезу Господню ми розділили, тому що вся Пресвята Трійця була тут присутня під час цієї божественної літургії, яку ми послужили. І так же само Господь приймає всіх нас. І тут є ще один цікавий нюанс про старшого сина, який знову ж таки висловлював свою претензію цілком справедливо. Ніхто не міг йому дорікнути, він, напевне, досконало виконував всі заповіді, постанови свого батька. Для нього послушництво було важливіше за піст і молитву. Він робив все те, що йому сказали, і, звичайно, що він образився, звичайно, що він розсердився. Я, як дуже горда людина, можу його цілком зрозуміти. <laughs> Людина, якій доводиться стояти з білим хрестом в самому кінці вервички священників, завжди дуже добре можу його зрозуміти. І при цьому батько все-таки каже йому, що не сердься на нього, тому що ти і так зі мною, все моє твоє. Тобто ти вже маєш, будучи просто зі мною, ти вже маєш все найкраще, чого ти тільки можеш побажати. А сина твого, який це втратив, ти повинен пошкодувати його, що він втратив, і порадіти, що він повернув це. Іноді буває таке, що люди, які багато років в церкві перебувають, моляться, священники, які служать біля престолу, і які дуже би хотіли мати які-небудь великі духовні дарування, і стільки часу проходить, і вони нічого з цього не можуть стяжати, щось от не дається воно їм. І Ісусова молитва працює не так, як треба, і духовне бачення не відкривається, і якось щось і любов не приумножається, і смирення більше не стає. Щось нічого, здається, що ми на місці топчемося і сповідаємося постійно з року в рік в тих же самих гріхах. А приходить якась людина, яка ніколи, можливо, в церкві не була, або була, а потім раптом відпала і тепер вирішила повернутись, і на неї зразу сиплеться. І життя виправляється, і духовні дарування відкриваються, і все, що хочеш, там, типу, бігає, стрибає, така щаслива. І у нас теж виникає думка така про те, чи справедливо це, чому воно так відбувається. Але треба пам'ятати, що незалежно від того, наскільки видимі є дари Божі, наскільки вони проявляються в нашому житті, там видимо або ні, вони завжди все одно з нами.
І коли ми з Богом, то все Його, воно все одно наше. Навіть якщо воно незриме, невидиме, це так же само іноді буває, що діти можуть думати, що батьки про них не дбають, але насправді батьки завжди дбають і батьки завжди дивляться за цією дитиною, навіть коли вони відпускають її гуляти, вони дивляться з 9-го поверху через далекогляд, чи їх дитини щось там нормально все, чи вона там в бійку не встрягла, чи цигани не вкрали, і завжди готові прийти на допомогу. Так же саме і Господь. Йому навіть далекогляд не потрібен, тому що він завжди з нами і завжди всередині нас. І коли ми з ним, то все його наше. Бог нам дарує цей весь величний і чудовий світ, Він дарує його і в простих речах, і в складніших. А іноді буває, що людина, яка тільки приходить в церкву, їй треба якесь підбадьорення, їй треба якась підтримка, їй треба якісь особливі знаки. І тому воно так буває. І тому ніколи не треба сердитися на таких, ображатися і якось возревнувати. Так же само буває, коли ми думаємо, що якась людина живе нечестиво, а вона має і гроші, і владу, і високу посаду, а ми не маємо нічого з цього, ми не можемо якісь там нещасні 300 тисяч гривень на каплицю зібрати ніяк. Хоча є люди, які зараз точно вкладаються не тільки в оборону, а є люди, які там собі під час війни там маєтки купують, а ми не можемо тут зібрати. Але з іншого боку, такі люди, вони вже мають нагороду свою. Вони живуть без любові, можливо, вони живуть без радості, тому що людина, яка має любов і яка має Бога в серці, вона не буде нагромаджувати собі настільки багато, вона буде інакше розпоряджатися тим багатством, яке їм Господь дає. Тому не треба ніколи нікому заздрити, не треба ніколи ні на кого гніватись за ніби як неправильне перерозподілення дарів. Треба з одного боку пам'ятати слова, що добрий син і так зі своїм батьком, і все батькове його, а з другого боку пам'ятати, що як би ми не відпали, як би ми далеко не відійшли від Бога, Він від нас ніколи не відходить. Так же само, як сонце нікуди не дівається, коли закриваються штори. Але якщо штори свого серця ми відкриємо, то божественне світло наповнить нас. Амінь. Слава Ісусу!